Згадували ми про друзів з країн Балтії. Литва передасть Україні 14 БТР М113. Цей БТР, до речі, хоч і старенький, розробили його ще у 50-х, але його ніхто не списує, і він так нормально поколесив по планеті. Участь у понад 30 війнах, зокрема під час війни у В'єтнамі, його взагалі прозвали «зеленим драконом». Зараз М113 стоїть на озброєнні близько 50 країн світу. Вартість одного такого 300 тисяч доларів. Екіпаж складається з двох людей, які перевозять 11 українських піхотинців. М113 справді перевірений десятиліттями і розганяється до 64 км на годину. Броня завширшки від 12 до 44 мм, яка, на жаль, не захистить від крупнокаліберних влучань, але завдяки ізольованому розміщенню паливних баків, вони там стоять назовні, ця машина має менший ризик загоряння, ніж, до прикладу, в радянських аналогах. Якщо говорити про озброєння, то на М113 традиційно ставлять кулемет «Браунінг» калібром 12,7 мм. Якщо заговорили про броню, трохи про співпрацю із західними партнерами. Україна спільно із німецькою компанією Rheinmetall вироблятимуть сучасні бойові машини піхоти «Лінкс». Ця БМП повністю цифровізована, і це нове покоління. Її вперше представили лише у 2018 році. Стоїть на ній сучасна 35-міліметрова гармата «Вотен» із програмованими <coughs> боєприпасами. Швидкість стрільби 200 пострілів на хвилину. Ну і, звичайно, туди входять протитанкові ракетні комплекси, до прикладу, той же «Спайк». Взагалі, «Лінкс» вважається ледь не трансформером, і під окремі завдання її можна перебудувати буквально за декілька годин. Стандартний екіпаж троє людей, які перевозять до 9 піхотинців. Про броню там теж подбали. В лобовій проекції вона захищає від влучань 30-міліметрових снарядів, тобто від більшості ворожих бойових машин піхоти. По боках захист в 14,5 мм, а днище машини вбереже особовий склад від підриву на протитанковій міні еквівалентом в 10 кілограмів тротилу.